Добрий вечір всім. Ми знову сьогодні четвер, і сьогодні ми поговоримо про накопичувальні програми для дітей. Перш ніж перейти до самої теми, скажу кілька слів про себе. Мене звати Irina Luts, і я є фінансовим консультантом української компанії StarLife. Це є страховий посередник номер один на українському ринку. Зважаючи на те, що це є українська компанія, я живу і працюю в Італії понад 26 років, і можна сказати, що належу до тих людей, які сплачують податки як в Україні, так і в Італії. Я в цій сфері вже працюю, у фінансовій сфері в Україні, я вже працюю близько 7 років. Чому розпочала? Тому що дуже важливо на сьогоднішній день і в сьогоднішніх реаліях, щоб наше суспільство було фінансово забезпечене, але перш ніж перейти до фінансового забезпечення, потрібно, щоб воно було фінансово обізнане. Саме тому ми проводимо ці зустрічі, саме тому ми інформуємо людей щодо того, як можна вирішити різні фінансові питання, як з забезпеченням дітей, як це буде сьогодні, як ви дізнаєтеся з сьогоднішньої презентації, так і для дорослих, так і забезпечення додаткової пенсії, і також забезпечення ризиків, пов'язаних зі здоров'ям. Тож сьогодні я поділюся власним досвідом з тим, як працює саме... Секунду. Окей. Як працює саме довгострокове накопичення з додатковим захистом життя для дітей. І перш ніж перейти до слайдів, вже до такої більш конструктивної інформації, хочу поділитися тим, що в мене є дитина, тож я буду ділитися саме те, як це відбувається з моєю дитиною, тому що дуже важливо, коли батьки приймають рішення накопичувати для своїх дітей, дуже важливо також, щоб вони і привчали своїх дітей до фінансової дисципліни, теж до фінансової грамотності, і щоб вони привчали дітей користуватися, саме використовую спеціально цей вираз, користуватися правильно грошима. Тому що якщо їх цього не вчити, і ми їм, до прикладу, накопичимо певну суму, яку ми собі намалювали для їхнього навчання чи для їхнього старту в житті, чи для придбання житла, будь-яка ідея, яка може бути для них корисною, якщо ми їм це не будемо пояснювати протягом дії договору, то відповідно дитина, отримавши гроші, вона може просто їх витратити на непотрібні їй речі, тому що немає цієї фінансової дисципліни. Якщо говорити про мою дитину, перші роки, коли ми її відкрили цю програму, то ми часто з нею говорили, навіть бувало, що і по годині часу, можливо, і більше, тому що вона, звичайно, хотіла якісь подарунки, якісь іграшки тощо, і ми їй пояснювали, чому не вартує купляти ту чи іншу річ. Не тому, що ми собі не могли цього дозволити, а тому, що не усе, що купляється для дітей, їм це потрібно. Часто буває таке, що ми щось купимо дитині, вона пограється там навіть не 5 хвилин, потім викине і більше вже навіть до цієї речі не повертається. А це все гроші, які ми витрачаємо і які ми можемо зберегти на більш суттєві речі. І також, якщо перші роки ми їй це пояснювали, і вона це зрозуміла, то тепер вона вже навчилася використовувати свої гроші навіть в деяких моментах навіть краще, ніж ми. І ще одна така річ, якою я хочу поділитися, це те, що коли вона це зрозуміла, і був якийсь такий переломний момент, коли вона почала читати. І я їй сказала: дивися, будь-які витрати ми маємо перше обговорювати, чи насправді тобі це потрібно, чи не потрібно. А от якщо тобі подобається читати, то на книжки в тебе бюджет не обмежений. І таким чином вона Вона собі в кінці минулого року вона собі поставила за ціль читати 1000 сторінок в місяць. І, відповідно, читаючи 1000 сторінок в місяць, тобто це не одна книжка, це можуть бути кілька книжок, відповідно, вона і витрачає достатньо грошей на книжки, але це означає, що вона, читаючи більше, вона більш обізнана, її словниковий запас зростає і, відповідно, менше часу проводить з непотрібними речами, тобто гаджетами, це телефон, це YouTube, різні канали і тому подібне. <clears throat> Тому це, як сказати, так як для мене це такий досить важливий момент, особливо в сьогоденні, щоб привчити дитину, привити звичку дитині читати. Ну, я хотіла цим поділитися і таким чином, щоб, можливо, це буде комусь теж корисним. Зараз я перейду до слайдів, і ми вже поговоримо вже більше по темі, як це можна зробити для ваших дітей, внуків, племінників тощо, а можливо, у вас є друзі, з якими ви можете поділитися цією інформацією. Секунду, тільки скажіть мені, чи видно слайд, якщо може хтось сказати, включити мікрофон. Якщо ніхто не говорить, значить я розцінюю, що все видно і добре.
Видно, видно.
Видно, видно, Ір.
Окей, дякую. Тож, якщо ми розглянемо перші 20 років життя будь-якої дитини, то ми можемо спостерігати наступне, що дитинство є безтурботним. Хотілося би для кожна, я впевнена, що кожен батько і мати мріють, щоб дитинство їхніх дітей було саме таким безтурботним. Але щоб воно було безтурботним, потрібно і витрачати певні кошти на це. Тому, коли дитина народжується, в нас є перші витрати на перший одяг, на першу люльку, ліжечко, якісь іграшки, харчування дитяче тощо.
Чим більше дитина росте, тим більше у неї потреб. Якщо говорити про той факт, що ми живемо в Італії, в Італії часто дуже важко потрапити в комунальні дитячі садочки, і, відповідно, потрібно, це знову ж таки я говорю з власного досвіду, моя дитина до 4 років ходила у приватний садок, і це теж досить така велика і суттєва витрата. Звичайно, потім вже починаються більші витрати, тому що сьогоднішні діти хочуть гаджети, хочуть телефони, комп'ютери, планшети тощо, і відповідно, знову ж таки, витрати на наших дітей ростуть. Ну і до того моменту, коли вони вирішують йти вже в університет на навчання чи мати якийсь старт у житті. Тож, для того, щоб дитина наша, наші діти у 20 років могли бути забезпеченими і самостійними, і щоб батьки не вдавалися в крайнощі. Якщо знову ж таки проаналізувати кінець 90-х років, більшість людей виїхало за кордон саме для того, щоб забезпечити своїх дітей. Але це було таким рішенням досить болючим, тому що здебільшого, особливо мами, були відірвані від своїх дітей, і, відповідно, діти виросли самі, і це було боляче з обох сторін. Тому, щоби мати певний капітал на освіту дитини, на власне житло, чи на старт в житті, чи на будь-яку іншу велику витрату для наших дітей, щоб їм зробити такий гарний суттєвий подарунок, в цьому випадку ми пропонуємо одним із інструментів таких, як сказати, таких, які можна використати протягом довгого періоду часу, це є страхові лайфові компанії. Я, як вже сказала, я працюю у компанії StarLife, яка співпрацює, яка пропонує продукти трьох таких топових страхових лайфових компаній на українському ринку. Це є компанія MetLife, це американська компанія номер один на світовому ринку. Австрійська компанія Uniqa, це компанія номер один на європейському ринку, і українська компанія ТАС. Тож вони плюс-мінус, кожна має свої особливості, але загалом вони пропонують таку загальну ідею з подвійною користю, тобто накопичення для дитини і, відповідно, захист здоров'я. <clears throat> Як це працює? Ми взяли таку середню суму, яку на сьогоднішній день батьки зберігають для своїх дітей. Ця сума взята за виміром, за італійськими мірками, можна сказати. Тобто, якщо батько чи мати вирішує зберігати своїй дитині гроші, щоб зробити їй подарунок, то це можна зробити з перших місяців народження дитини до 17 років. Крайній термін 17 років, і вже з 18, ну, вже, можна сказати, повнолітня дитина вже може сама собі, як доросла людина, накопичувати. Тобто крайній термін 17 років і, відповідно, до 27, до максимум 27 років можна накопичувати своїм дітям. Ми взяли суму 30 тисяч гривень річних, яка ділиться так в середньому на 23 тисячі, які йдуть на накопичення, і на 7 а інші 7 тисяч йдуть на захист. Середній термін договору для дітей може тривати плюс-мінус 20 років. Якщо говорити про мою дитину, я своїй дитині зробила, їй було, якщо не помиляюсь, 7 або 6 років і до 25. Тому що якщо б вона була менша, то, відповідно, я би їй зробила все рівно до 25, бо в 25 років вже дитина, це вже не дитина, це вже доросла людина, більш зріла, більш свідома і більш відповідально відноситься до своїх грошей, які отримують. Тому протягом 20 років ми для власної дитини збережемо суму 460 тисяч гривень. Це є наші гроші. Компанія, в свою чергу, гроші інвестує у різні неризикові напрямки і, відповідно, Отримує відсотки від інвестицій і ділиться зі своїми клієнтами. Потрібно розуміти, що чим більша сума, яку ми зберігаємо для нашої дитини, тим більші будуть і дохід у відсотках. І таким чином в кінці дії договору наша дитина, увага, не ми, батьки, а саме дитина, тому що договір підписаний на дитину, отримає 1 010 000 гривень. І це, можна сказати, на сьогоднішній день такий гарний капітал для того, щоб дитина могла піти вчитися. От часто я чую, спілкуючись з батьками, часто батьки кажуть: я би хотів, щоб моя дитина вчилася у престижному вузі за кордоном, не в Україні, а саме, щоб отримала вищу освіту за кордоном. Звичайно, щоб вчитися, можна сказати, що вже в Україні це коштує, а за кордоном ще більше коштує. Хто живе в Італії, теж знає, що це не, як сказати, не дешеве задоволення, саме навчання в університеті. Тому цей капітал наша дитина отримає в кінці дії договору і зможе використати саме для чи навчання, чи для того, щоб придбати власне житло, чи започаткувати якусь свою справу. Якщо говорити про мою дитину, то моя дитина каже: мамо, коли я отримую ці гроші, я би хотіла об'їхати весь світ, бо я знаю, що все інше в мене і так буде. Тому, ну, будемо бачити, коли їй виповниться 25 років, за 13 років я <laughs> вже поділюсь з вами інформацією про те, як вона використала свої гроші. І це можна сказати, що це є фінансова частина до нашого договору, яка полягає в тому, що батьки вирішують, яку суму вони будуть зберігати для своєї дитини, на скільки років, а компанія гарантує збереження грошей і додатковий бонус при закінченні дії договору. Проте 20 років – це такий досить довгий термін часу, за який можуть статись різні непередбачувані ситуації, особливо пов'язані зі здоров'ям. Тобто може таке бути, що батьки, тобто страхувальники, можуть померти. І як поводиться компанія в таких випадках? В такому випадку, якщо помирає батько, тобто страхувальник договору для своєї дитини, то компанія звільняє від наступних внесків і формує для дитини капітал, щоб в кінці дії договору дитина все рівно отримала свої гроші. Якщо, не дай Боже, помирає дитина, то відповідно батькам повертаються ті внески, які були внесені протягом тої чи іншої кількості років. Другий випадок, якщо стається нещасний випадок, тобто якщо помирають батьки, то компанія виплачує допомогу дитині здебільшого і сім'ї загалом у подвійній сумі тої, яку батьки мали би зберегти для своєї дитини. В цьому випадку це 460 тисяч помноживши на 2, 920 тисяч гривень, і плюс звільняє від наступних внесків. І таким чином це є допомога, в першу чергу, фінансова допомога сім'ї, і, відповідно, в кінці дії договору все рівно дитина отримує свої гроші. Знову ж таки, якщо тут помирає дитина від нещасного випадку, то просто сім'ї повертаються ті внески за ті роки, які були внесені. Якщо батьки втрачають працездатність, то знову ж таки не виплачується ніяка сума, але компанія бере на себе відповідальність формувати дитині капітал до кінця дії договору. Ну і, звичайно, медицина. Тут ось ці 7 тисяч гривень ідуть саме на покриття ризиків таких менш, як сказати, які не пов'язані зі смертю. Тобто, якщо брати дітей, то в дітей є покриття критичних захворювань 22 критичних захворювань. Ну і також, як і в дорослих програмах, переломи, опіки, тілесні ушкодження, госпіталізація, реабілітація. Все залежить, та ось ця сума 7 тисяч гривень залежить, наскільки буде включено ризиків як для дітей, так і для батьків. Також і батьки можуть вибрати собі тут медичне покриття більш обширне, а не базове. Це, можна сказати, такий інструмент, який допомагає батькам зберегти протягом довгого періоду часу малими сумами велику таку суттєву суму для своєї дитини. І відповідно цей інструмент також дисциплінує як батьків, так і дітей, бо тому що таким чином ми передаємо цей капітал нашим дітям, і вони вже розуміють і знають, як правильно використати ці гроші. Я повертаюся до вас і хочу запитати, чи можливо в когось є якісь додаткові запитання щодо дитячих накопичувальних програм. Якщо запитань ні в кого немає, я просто зроблю такий невеличкий підсумок, що часто проводячи зустрічі і з нашими жінками, які живуть в Італії, я їм задаю запитання, коли якщо б ви 20-25 років тому знали про ось, мали би ось таку можливість накопичувати малими сумами для ваших дітей, і могли б вибирати, чи накопичувати для дитини на її майбутнє, чи ви б залишили, чи залишити її поїхати за кордон. Часто жінки відповідають, що вибрали б саме накопичення, тому що після того, як вони залишили своїх дітей, і ну, це таке жити далеко і не бачити, як росте твоя дитина, це, як на мене, це дуже, дуже боляче не тільки для мами, а також і для самої дитини. Тому зараз це така можливість дати як батьківську любов до дітей, так і фінансову дисципліну, тому що часто, купивши, можливо, на одну річ менше і поставивши ці гроші в копілочку для того, щоб накопичити певну суму, певний капітал для нашої дитини, і коли вона отримає ці гроші, це дає набагато більше результату і набагато більше задоволення як для батьків, так і для дітей. Тому в кого є неповнолітні діти, в кого є внуки, в кого є племінники, обдумайте цю пропозицію і зробіть вибір, щоб зробити гарний і такий великий і суттєвий подарунок для наших дітей, тому що це також фінансова обізнаність, це також і фінансова стабільність і забезпечення наших дітей у майбутньому, а також і захист самих нас, батьків, протягом дії договору. Тож дякую за увагу і до наступної зустрічі. В кого є якісь запитання і, можливо, не було сміливості задати їх тут, то задавайте тим людям, які вас запросили на цю презентацію. Дякую, до побачення.
До побачення.